Знімати і йому переказувати.
Фізично знімати гроші.
Так, а який ваш номер ще?
Це теж. І ось і вони увидять.
Ну, у мене спитав на одну, типу, одна.
Кіберполіція Прикарпаття викрила групу зловмисників, що діяли за схемою «Друг просить борг». Шляхом підбору паролів фігуранти зламували електронні поштові скриньки громадян, до яких були прив'язані акаунти соціальних мереж. У такий спосіб вони отримали доступ до соціальних сторінок та від імені власників надсилали повідомлення друзям останніх із проханням позичити гроші. Для переказу коштів зловмисники вказували номера підконтрольних банківських рахунків. Отримані злочинним шляхом кошти правопорушники витрачали на власні потреби. Наразі слідчими вже встановлено понад два десятки потерпілих, яким підозрювані ошукали на сто п'ятдесят тисяч гривень. В оселі фігурантів поліцейські провели обшука, вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські та сім-картки, чорнові записи, кошти на загальну суму понад один мільйон гривень. За клопотаннями правоохоронців на вилучене майно було накладено арешт. Зловмисникам оголошено про підозру за частиною третьою статті сто дев'яностої та частиною першою другою статті триста шістдесят першої Кримінального кодексу України.